Пане Сергію, почну нашу розмову із нічної атаки ворога. Чи намагалася Росія атакувати знову наші енергетичні об'єкти? І чи є вже наслідки, якщо ви, звісно, володієте такою інформацією?
Так, ворог знову бив по підстанціям «Укренерго», по повітряним лініям, які ведуть від атомних електростанцій до підстанцій «Укренерго» і до великих українських міст. Зараз, я думаю, що за кілька годин матимемо повну картину все ж таки по тим об'єктам, по яким цілив ворог, наскільки ті ураження там критичні, не критичні. Ворог намагається знову ж таки розділити Україну на острови і унеможливити подачу електричної енергії від атомних електростанцій до великих українських міст. І бив так само і по теплоелектростанціям, які знаходяться в центрі України та на заході України. Поки що саме якраз по наявності уражень інформації немає. Я думаю, що за кілька годин матимемо більш повну інформацію і зможемо повідомити нашим глядачам.
Зрозуміло, будемо очікувати, пане Сергію, але станом на сьогоднішній ранок, як би ви охарактеризували ситуацію зараз в енергетиці? Ми бачили, особливо на вихідних, ну принаймні українці помічали, що подекуди навіть були послаблення графіків відключення, але зараз у нас сильні морози знову ж таки повернулися, в тому числі і зросло споживання. Що ми маємо станом на цю мить?
Ситуація стабільно важка. Важка вона внаслідок кількох дій. Перше, те, що ми маємо значний дефіцит в енергосистемі електричної енергії. Ми маємо величезні проблеми з теплопостачанням у місті Києві. Більше тисячі будинків, багатоквартирних будинків в Києві залишаються без теплопостачання, і з великою ймовірністю та тисяча будинків, яка живиться від Дарницької ТЕЦ, до кінця опалювального сезону, на жаль, подачу тепла туди подати неможливо буде. На жаль. І треба про це відверто говорити з людьми, щоб люди розуміли, орієнтувалися. Що стосується вихідних днів, дійсно на вихідні дні було часткове послаблення за рахунок того, що зменшилось споживання промислових об'єктів, тому що на вихідні дні промисловість не працює, і мали деяку генерацію за рахунок сонячних електростанцій, почали вже працювати сонячні електростанції. Тому сподіваюся, що там принаймні вже за тиждень ми матимемо додатковий об'єм електричної енергії, згенерований і маленькими домашніми СЕС, і великими промисловими. Скажу, що в нас по Україні більше 20 тисяч маленьких сонячних електростанцій, і їх люди встановлюють достатньо активно, які працюють і по зеленому тарифу, які працюють для власних потреб. Тому нам залишилось не так багато часу, щоб перетерпіти ці складні моменти. Я сподіваюся, що вже з березня місяця буде послаблення незначне, але послаблення графіків відключень, і ситуація з теплопостачанням також буде більш-менш кращою.
Зрозуміло, будемо сподіватися і очікувати, звісно, вже і тепла на вулиці в тому числі. Пане Сергію, а як зараз просувається відновлення ключових енергооб'єктів, які були пошкоджені ворогом? Чи вистачає нам для цього коштів, ресурсів, відповідно обладнання? З чим зараз є найбільші проблеми?
Ну, якщо характеризувати, зараз, по суті, енергетики надають першу медичну допомогу енергетичній галузі. Поки що процес лікування не розпочинався, навіть, скажу так, що по багатьом об'єктам і діагноз ще не встановлений до кінця, тому що для того, аби діагностувати повністю, що потрібно робити, яку кількість матеріалів, запасних частин і обладнання потрібно закупити, навіть на цю ревізію потрібен тривалий час. А його фактично немає, тому що після кожного якогось прильоту рятують, надають першу медичну допомогу енергетики наші, і після цього знову ж якісь чергові прильоти. Тому фактично, проводиться якась ревізія, збирається той масив інформації, який потрібен для того, аби закупити відповідне обладнання, і Укренерго, і теплоелектростанції, і так само гідроелектростанції починають займатися закупівлею обладнання. Але тут питання також серйозне. Вони дуже до цього обережно ставляться, щоб не потрапити в пастку до антикорупційних органів, і вони проводять відповідно згідно процедур закупівлі. А це такий достатньо тривалий час. І тут палка з двох кінців. З одного боку, нам потрібно максимально швидко закупити обладнання, з іншого боку, є корупційні ризики, і ми бачимо, що керівники цих підприємств не хочуть іти на якісь певні ризики, підставляти себе і колективи свої, вони діють згідно процедур. Що стосується фінансів, звісно, обмаль, тому що потрібно величезні фінансові вливання для того, аби лише відновити або закупити обладнання, відновити ту чи іншу критичну інфраструктуру, і додатково потрібно ресурси буде виділяти або шукати в донорів для того, аби захистити додатковим захистом цю інфраструктуру, для того, щоб ці гроші не були марно витрачені. Тому в цьому напрямку потрібно працювати, і енергетичний Рамштайн, він точно потрібен. Потрібно вливання достатньо серйозні з боку міжнародних донорів, тому що ми самі як країна не потягнемо фізично і фінансово відновлення такої критичної інфраструктури, тому що це десятки мільярдів доларів станом на сьогодні лише тільки за 2025-2026 роки вже Росія нам нанесла збитки. Тому нам потрібна буде точно допомога міжнародних донорів.
Пане Сергію, а донори готові нам довірити ці кошти і безпосередньо фінансово нас підтримати? Враховуючи, будемо відвертими, які у нас були проблеми в енергетичному секторі і корупційні скандали в тому числі. Як зараз реагують на це партнери і чи готові вони справді Україну підтримувати в такий непростий для нас час?
Давайте так розберемо по конкретним підприємствам. Якщо брати Укренерго, наглядова рада Укренерго, вона складається всіх незалежних членів наглядової ради складається з європейських представників. Тобто вони мають повний контроль над підприємством і можуть контролювати всі видатки, які Укренерго буде здійснювати. Це, в принципі, основна компанія, в яку потрібно величезні вливання сьогодні для того, аби відбудувати і підстанцію Укренерго, і збудувати захисні споруди. Тобто у них тут повний є контроль, і тут питань не може бути жодних. Друге питання – Укргідроенерго. Така ж сама ситуація. Наглядова рада, незалежна наглядова рада, і саме якраз незалежні члени наглядової ради також складаються з європейських і американських членів наглядової ради. Вони також мають повний доступ до інформації і можуть абсолютно прозоро здійснювати контроль. Так само ми розуміємо, що антикорупційні органи, вони хоч і складаються з українців, але вони здійснюють повний моніторинг всіх закупівель і енергетичних компаній. Ми бачимо, що ніхто від них не сховається, вони молодці, вони працюють достатньо ефективно і якісно. І навіть якщо хтось і намагається щось вкрасти, то ми бачимо, що навіть по останнім гучним скандалам, що вони володіють абсолютно всією інформацією і співпрацюють з багатьма країнами. Навіть по останній події ми бачили, що Національне антикорупційне бюро співпрацює з 17 країнами для того, аби встановити всі факти. Тому я думаю, що донори мають абсолютно весь спектр інструментів для того, аби контролювати використання коштів, які вони надають.
Пане Сергію, ще не можу вас не запитати з приводу тарифів на світло для населення. Пан Шмигаль зазначав, що після 30 квітня він не зміниться. Чинний фіксований тариф діятиме до цього місяця, але перегляду після цієї дати, за його словами, також не буде. Однак низка експертів вже неодноразово просували тезу і висловлювали цю думку з приводу того, що нам необхідне підвищення тарифів для населення. Як ви гадаєте, чи дійде все-таки врешті-решт до якогось підвищення, чи ця тема точно зараз найближчі місяці табу?
Я думаю, ця тема точно в найближчі місяці табу. Звісно, що європейські партнери намагаються через різні джерела достукатись до українського суспільства, що нам потрібно відміняти так зване ПСО, тому що сьогодні державна компанія «Енергоатом» і «Укргідроенерго» покривають різницю в тарифі між ринковою ціною, яка складається сьогодні на ринку електричної енергії, фіксованої по 4 гривні 32 копійки, яку сьогодні постачають населенню. І сума цих субсидіювань достатньо значна. Енергоатом біля 160 мільярдів гривень на рік буде покривати у 2026 році різницю в тарифі, і біля 30 мільярдів гривень на рік покриє Укргідроенерго. Фактично 190 мільярдів гривень ці дві державні енергокомпанії витратять на субсидіювання. Це, в принципі, ну, субсидіювання, історія непогана, але я вважаю, що у нас має бути все-таки адресне субсидіювання, і ми маємо субсидіювати ті категорії населення, які дійсно цього потребують. Ті люди, які мають можливість фізично і фінансово сплачувати по ринковому тарифу, можливо, варто до цього питання повернутися, але вже по завершенню війни, я думаю, що принаймні по завершенню і 6 місяців ще має пройти часу для того, аби пройти відповідні обговорення.
Зрозуміло, почув вас, пане Сергію. Дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Роз'яснили. Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція "Слуга народу", член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на зв'язку.